Друзі, радий вітати вас на каналі. Мене звати Нікіта Тимошенко. Тут ми говоримо про аналітику даних. І сьогодні я хочу показати десять онлайн-ресурсів, десять тренажерів, які дозволяють нам працювати з S Q L, покращувати наші навички, розв'язувати типові задачі і готуватися до технічних співбесід. Почнемо з найбільш мінімалістичних і завершуємо вже багатопрофільними, комплексними рішеннями для підготовки до технічних співбесід. Ми починаємо. І переходимо до першого, напевно, найбільш мінімалістичного ресурсу. Він називається S Q L Bolt, дуже простий у використанні, повністю безкоштовний. Він поєднує деякі теоретичні відомості з практичними вправами. Тут немає української локалізації, як і в більшості ресурсів, які ми сьогодні розглядаємо. Тому це теж ще один виклик на шляху опанування професії аналітики даних – це підтягнути англійську хоча б на рівні розуміння технічних завдань і назв колонок. Отже, переходимо до секції інтерактивних уроків, переходимо до якогось уроку, бачимо досить компактну інформацію щодо теми, яку розглядаємо, і бачимо завдання. Отже, у нас є якийсь датасет, є колонки, є значення і є задачі, які ми будемо виконувати, відпрацьовуючи код тут у вікні. Якщо у нас є проблеми, можемо перейти до рішення і побачити рішення, яке пропонується для вирішення цієї задачі. Тут немає можливості поспілкуватися з кимось, немає можливості побачити різні варіанти рішень, тобто цей ресурс досить обмежений, але при цьому все одно вважаю, що досить корисний на шляху відпрацювання стандартних задач і підготовки до технічних співбесід. Переходимо до наступного інструменту. Наступним ресурсом для тренування буде сайт, який називається S Q L Practice. Він також є повністю безкоштовний, він поєднує теоретичні знання і практичні вправи. Переходимо відразу до налаштувань і можемо вимкнути рекламу, також кастомізувати вигляд сайту. І тут є секція, яка називається «Ресурси для навчання». Тут можемо переходити до різних тем і проходити теоретичний мінімум, після чого можемо виконувати вправи. Тут доступно дві бази даних, я можу залишатися в межах першої, це лікарні. Можемо подивитися на дані, подивитися на схему, які типи даних, які зв'язки між таблицями, можемо подивитися на кожну окрему таблицю, познайомитися з датасетом і також можемо перейти до перегляду наявних практичних запитань. Отже, для двох баз даних тут є більше п'ятдесяти вправ. Думаю, можна пройти їх в межах одного дня. Вони є різного рівня складності, з використанням різних операторів, різних функцій. І якщо ми перейдемо до першого запитання, ми побачимо його тут справа. Можемо запросити підказку, наприклад, побачити, яким очікується результат нашого запиту. Можемо, в принципі, запросити рішення. Погоджуюся і бачу запит, який від нас очікувався. Отже, ми не зможемо побачити запити інших учасників, не можемо перейти до обговорення, але можемо принаймні побачити той варіант вирішення, який тут рекомендується. До речі, ми також можемо поповнювати цей портал запитами, нашим кодом. Отже, тут можливо розширити перелік вправ та вкластися в розвиток цього ресурсу. А ми переходимо далі.
Наступним сайтом, який я раджу розглянути під час підготовки до технічних співбесід, є S Q L Zoo. Він досить простий у використанні, він не ідеальний, тут є баги, але він непоганий. Тут ми можемо обрати вже базу даних, з якою будемо працювати, тобто використовувати відповідний синтаксис, і це є певна перевага цього інструменту. Можемо перейти до відповідного розділу і побачити якийсь теоретичний матеріал. Також можемо, власне, писати код у вікні, можемо відпрацьовувати результат, також можемо проходити квізи. Тут є після кожного розділу ось в такому вигляді квіз, тобто є запитання, можемо обрати якийсь з варіантів і в кінці побачити наш результат. Досить інтерактивно і цікаво. Більше про цей ресурс сказати нічого не можу, отже переходимо далі. Наступний сайт, на який я натрапив під час пошуку S Q L тренажерів, це S Q L Course. Тут можемо перейти до початківця або до просунутого користувача і бачимо, що є можливість пройти різні курси, як вони тут називаються. Отже, ми можемо просто перейти до секції і побачити теоретичний мінімум, якісь гіперпосилання і різні вправи, які ми можемо виконувати тут у вікні. Є можливість перейти до відповіді або затестити наш, наше рішення тут у вікні. Отже, досить мінімалістично, але при цьому покриває всі базові теми, які потрібно постійно тримати на високому рівні. І це, власне, останній ресурс, профіль якого тільки S Q L. Наступні ресурси будуть більш комплексними і більш багатопрофільними, будуть охоплювати більше різних мов, різних навичок. Давайте подивимось. Наступним сайтом є DataLemur, він досить відомий, він сфокусований, власне, на підготовці до технічних співбесід. Це не тільки про S Q L, це і взагалі про сферу Data Science. Отже, я перейду до перегляду всіх запитань і бачу, що є питання, вони асоціюються з різним рівнем складності, з різною категорією запитань, назва і компанія. Отже, можна вирішувати різні технічні завдання від різних відомих компаній. Також я можу перейти до категорії, побачити, що є запитання по S Q L, але також є і по статистиці, машинному навчанню, є програмування. Він дозволяє досить комплексно підійти до підготовки до технічних співбесід. А вже після реєстрації на цьому порталі ми зможемо побачити різні варіанти вирішення наших задач і перейти до обговорення з іншими учасниками. Вже основною перевагою цього сайту є те, що розглядаються різні теми, це і тестування гіпотез, і Python, але тут немає навчального матеріалу. Отже, я його не розглядаю як джерело знань, а виключно як тренажер для практики виконання технічних співбесід. Переходимо до наступного ресурсу. Наступний портал, який мене зацікавив, називається Mode. Він теж багатопрофільний, він покриває різні теми, він є джерелом знань, тут є багато інформації, багато посилань, але найбільш цікаві його переваги відкриваються після реєстрації. Потрапляю до свого профілю, і тут же з'являються робочі зони, такі workspace. Давайте подивимося, як це працює. Я можу перейти до аналізу даних, до написання S Q L, і таким чином я переходжу до цієї робочої зони. Ми можемо використовувати S Q L і взаємодіяти з базою даних. Тобто у нас є якась табличка, можемо подивитись, що в ній міститься. Це звичайна таблиця, в якій по кожній даті надається якась інформація. Отже, можемо писати запити, можемо працювати з досить великою базою даних і шукати цікаві інсайти. Можемо також перейти до візуалізації, що мені дуже подобається. Отже, я залишаю, наприклад, дату і Якийсь, наприклад, volume, прибираю обмеження. Давайте відпрацюємо цей код. Так, ми повернули потрібну таблицю, можемо експортувати, а можемо перейти до візуалізації. Отже, я хочу побудувати, ну, наприклад, таку лінійчату діаграму. Переходжу до режиму побудови візуалізації. У мене є колонка Data і колонка Volume. Отже, я переношу колонку Data до осі X і, відповідно, колонку Volume до осі Y. І я миттєво бачу візуалізацію, що відповідає повністю моїм даним. І це все відбувається в одному середовищі, в одному проєкті. Отже, можемо писати різні запити, поєднувати таблиці, досліджувати їх, будувати візуалізації, і це може бути підґрунтям для нашого проєкту, який ми будемо потім презентувати як пет-проєкт, як тестовий проєкт. Тут є можливість пройти повний цикл роботи з даними, починаючи від дослідження даних, очистки даних і закінчуючи презентацією результатів. Тому, власне, я і рекомендую розглянути цей ресурс під час навчання та підготовки. Ідемо далі. Наступний ресурс є один з моїх найулюбленіших, це дабл ю три Schools. І чому він цікавий? Тому що він є актуальний в довгостроковій перспективі. Тобто він покриває настільки багато тем, що нам, аналітикам даних, вистачить на декілька років постійного прогресу і навчання. Він є джерелом інформації, тут є багато тем, можемо переходити до будь-якої з них і читати, дізнаватися. Тобто, в принципі, весь необхідний мінімум цей ресурс покриває абсолютно безкоштовно, є вправи, можна тренуватися. Ми можемо перейти до розділу вправ і побачити, наскільки цей ресурс є об'ємним і багатопрофільним. Я знаходжу S Q L, наприклад, PostgreSQL, переходжу до розділу і бачу, що є можливість перейти до вправ. І тепер я в режимі вправ з PostgreSQL. Тут є перша вправа – написати запит, створити таблицю і засабмітити цей варіант. Варіант правильний, переходимо далі, проходимо тести і розвиваємо наші навички. Я думаю, ми ще повернемося до цього ресурсу, коли будемо робити огляд найбільш актуальних навчальних ресурсів, навчальних програм. А зараз переходимо до наступних S Q L тренажерів. Наступний сайт називається HackerRank. Він теж орієнтований на широкий профіль. Тут є багато різних варіантів сертифікації, оцінки знань по надзвичайно широкому пулу навичок. Нас цікавить S Q L, можемо перейти до підготовки, і саме в цьому розділі ми отримаємо доступ до завдань. Отже, мене цікавить S Q L, я переходжу до завдань і бачу різні завдання. Ходимо до будь-якого з них і бачимо вікно самого тренажера. Отже, теж ми обираємо базу даних, це буде визначати синтаксис мови. Читаємо завдання, бачимо всі таблиці. Вони тут подаються не в режимі рядків, а в режимі назв колонок і типів даних, що вони зберігають. До цього теж потрібно звикати, це дуже розповсюджений варіант ознайомлення з таблицями, особливо під час співбесід. Отже, бачимо, які колонки, які типи даних, і будуємо відповідно до цього наш S Q L-запит. Будемо вирішувати завдання в цьому вікні, будемо його оцінювати. Тут є також можливість перейти до обговорення задач, і я вважаю, що це дуже важливий функціонал – побачити різні погляди, різні варіанти вирішення задач, і найголовніше – це подумати, який з цих варіантів буде більш привабливий для нашої задачі з точки зору ефективності, з точки зору прозорості, читабельності і так далі. Тому Запрошую всіх до сайту HackerRank і особливо рекомендую оглядати різні варіанти вирішення задачі від учасників в секції обговорення. Переходимо далі. І наступний сайт, з яким я хотів вас познайомити, називається Strata Scratch. Він є дуже відомий і мені він подобається тим, що отримую задоволення, навіть якщо я не прийшов сюди відпрацьовувати якийсь код і тренуватися. Тут є блог, де можна читати якісь актуальні статті, цікаві огляди і відчувати себе частиною якогось великого ком'юніті. Це мені дуже подобається. Тут є питання, не пов'язані з кодом, але все в фокусі Data Science. Отже, можемо бачити різні питання на тему статистики, машинного навчання, але, згадуючи тему сьогоднішнього огляду, переходимо до запитань, пов'язаних з кодом, і шукаємо, наприклад, MySQL. Бачимо велику кількість різних запитань, різної складності, знову ж таки пов'язаних з якимись відомими компаніями. Переходимо до запитання. Бачимо відразу вікно, де будемо ранити наш код, експериментувати. Сама задача досить детально описується тут зліва. Бачимо таблиці, з якими будемо працювати, їх можна окремо переглядати за необхідності в режимі рядків. Також є можливість отримати якісь підказки до кожної задачі або побачити очікуваний результат від нашого запиту. Окрім безпосередньо постановки задачі, можемо перейти до режиму правильної відповіді на цю задачу або рекомендованої відповіді цього порталу. Також є секція, що відповідальна за різні варіанти вирішення від різних користувачів. І це, як я вже казав, для мене одна з найголовніших переваг таких ресурсів – побачити різні рішення та проаналізувати і зробити висновки. Отже, цей ресурс корисний для тренування коду, для відпрацьовування задач, які не пов'язані з написанням коду, а також корисний в якості джерела інформації та ідей для натхнення. Переходимо до останнього ресурсу сьогоднішньої підбірки. Ну і наступним і останнім на сьогодні є LeetCode. Це один з найбільш популярних рішень для тренувань, підготовки до технічних співбесід і, на мою думку, абсолютно справедливо. Він покриває частину теоретичного матеріалу, тут в безкоштовній версії доступні частини певних курсів, отже, він може розглядатися як ресурс для здобуття інформації, але сьогодні ми ознайомимося з секцією, яка називається «Проблеми» або задачі, які ми маємо вирішити. Отже, LeetCode дозволяє в безкоштовній версії отримати доступ до величезної кількості різних задач. Можемо налаштувати з використанням фільтрів саме задачі, які цікавлять нас, а можемо перейти до секції, яка називається Study Plan, і обрати, ось, наприклад, п'ятдесят запитань по S Q L. Бачимо перелік запитань, є різні рівні складності, можемо перейти до якоїсь задачі і подивитись, як організовано робочий простір. Отже, тут справа будемо писати код, тут є можливість обрати базу даних, яка нас цікавить, але я хотів заакцентувати увагу на тому, як організовано саме подачу запитання. Отже, бачимо проблему, бачимо її Рейтинги, є складність, і бачимо таблиці, які подаються ось в такому форматі: колонка, тип даних. Після кожної таблиці можна побачити ось такий компактний опис того, що міститься в цій таблиці. Тобто колонка ай ді – це первинний ключ, тобто колонка з унікальними значеннями в цій таблиці. Кожен рядок цієї таблиці відображає власне ай ді і ім'я співробітника компанії. І таким чином ми знайомимося з таблицями. Я пропоную використовувати це як методику, як знайомитися з таблицею. Отже, якщо, наприклад, ми знаходимося на технічній співбесіді і нам дають таку таблицю, ми можемо, використовуючи цей підхід, саме ці слова, цю формулювання, паралельно знайомитися з даними і показувати своє знання, своє розуміння того, як працювати з таблицями. Отже, читаємо задачі, бачимо різні варіанти того, яким може бути вихідні дані і яким очікується результат. Також є розділ, що відповідає за різні вирішення цієї задачі, вони тут за рейтингами відсортовані, і ми можемо навіть по заголовках кожного рішення бачити, що саме пропонує той чи інший юзер. Переходимо, бачимо, що є запропоноване рішення цієї задачі. Отже, впевнений, що частина цих ресурсів буде вам в нагоді при підготовці до технічних співбесід або просто при тренуванні навичок S Q L, але також я знаю, що частина цих ресурсів буде актуальною для вас в довгостроковій перспективі. Адже окрім S Q L є інші навички, які потрібно тренувати, є інші ресурси, які потрібно опановувати. Тому сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Дякую і до зустрічі в наступних відео.